Із українськими військовослужбовцями Миколою Мялковським та Романом Образцовим їхні рідні, знайомі та місцеві мешканці прийшли попрощатися до Свято-Троїцького храму Луцька. 28-річний Микола Мялковський загинув внаслідок влучання російського дрона, розповіла Суспільному сестра військового Катерина Олійник. Каже, це сталося 4 грудня на Лиманському напрямку бойових дій.
Він був та людина, яка могла навчити прийомам самооборони сестру і могла розказати, чому, наприклад, Америка досягла такого успіху. Він був надзвичайно розумною людиною. Така мудрість в ньому була. І знаєте, він дуже завжди усміхався.
Сестра каже, на момент повномасштабного вторгнення Микола працював у муніципалітеті польського Любліна.
Він поїхав в перший день, залишив все своє спокійне життя в Польщі, от просто щоб захистити від ворога нас. Завдяки моєму братові і таким, як він, ворог там, де він є. Ворог не в Луцьку, не на заході України. Ми його стримуємо, і я дуже дякую всім захисникам.
Захисник Микола Мялковський – єдиний син луцької художниці Тетяни Мялковської. Пішов воювати з перших днів повномасштабного вторгнення, говорить одногрупник загиблого Владислав.
Він був такою центральною особою в нашій групі і завжди міг знайти і слово, і підібрати, і згрупувати групу і навколо себе, і просто щоб десь піти. Це, ну, Микола був дуже світлою людиною, і в цьому плані це дуже велика втрата.
Страшно, що помирає стільки дітей, стільки дітей, стільки цвіту нашого українського. Вони мали би всі, скажімо, будувати своє життя, свої сім'ї, народжувати дітей, розбудовувати нашу країну. А вони гинуть. Гинуть. Щоб ми жили, щоб жили діти.
Військовослужбовець Роман Образцов помер у 52-річному віці, розповів Суспільному його побратим Тарас Новосад. Говорить, чоловік лікувався після травми на передовій.
В його була контузія і інфаркт серця. А він попав і вже його виписували, і в той день він помер. Вже мав їхати до нас, це мали побачитись. З літа минулого року служимо з ним. Хороша була людина, чуйна, відзивчива, завжди допомагав. Ну, бачите, так сталося.
В одному класі навчалася, сиділа за одною партою. Мені дуже шкода. Дуже гарний був хлопчина. Всі його дуже любили, ми любили, поважали, і за життя він дуже щирий був.
Чин похорону провели православні отці, були присутніми під час обряду і католицькі священники.
Микола міг залишатися тут, трудитися і навчатися, І залишатися поміж нас, але ні, вся його родина чоловічого роду знаходиться на фронті. І він також став і пішов, взяв зброю в руки, щоб захищати свою землю. Так само Роман, поранений, контужений, раз в госпіталь, другий раз в госпіталь, але ні, він став і йшов до останнього свого моменту так, не витримало серце.
Труни з тілами Миколи Мялковського і Романа Образцова пронесли від собору Святої Трійці до стели загиблих за Україну воїнів. Присутні навколішки провели захисників в останню путь. Вони спочиватимуть на міському кладовищі у Гараджі. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.